Взяв я на огляд такий домофон, саме QualVision, і саме десятидюймовий, повністю сенсорний, дуже офігенний домофон. Я вже його протестив, в цьому відео покажу, як воно все відпрацьовується через телефон. Він є Wi-Fi, ви можете дивитися все через телефон. Також в парі дуже класна отака панелька, бажано з нею, вона йде Full ейч ді, просто двохмегапіксельна, двісті тридцять п'ята модель. Самий домофон у нас чотири А шістнадцять В. Коротко про його характеристики. Це є в нас десятидюймовий сенсорний повністю екран. Має Wi-Fi, має всі навороти, ви можете дзвонити, не дзвонити, він може передавати повністю всю інформацію вам на мобільний телефон з будь-якої точки світу, де би ви не знаходились, і будете бачити все, що відбувається у вас біля самого домофона. Також ви можете підключити сюди відеоспостереження, тобто прямі, дешевенькі, як мінімум сі сі ті ві один і сі сі ті ві два. Ви можете сюди підключити дві камери аналогового типу, двохмегапіксельні, також сюди дешевенькі по тисячу гривень, і у вас реально буде нормальний, ну, більш-менш непогане відеоспостереження, бо дуже багато кому потрібно відеодомофон, скажімо так, але щоб мав ще функцію відеонагляду, щоб мав якісь там камери, але щоб це було відносно за адекватні гроші і не сильно там космос дорого, але щоб був екран, щоб був додаток на телефон, щоб приходили сповіщення, щоб оці всі моменти були, і цей домофон, власне, вам це все і надасть. Е, багато хто скаже зараз, а та то можна за ті гроші цифровий купити, так, питань немає. Але що робити людям, коли вже стара система відеодомофону і прокинуті кабеля, власне, а просто людина хоче замінити старий е, комакс з трубкою і взяти щось класне, нормальне, офігенне. Він нічим по якості зображення не буде відрізнятися від сучасних е, систем відеодомофонії, від Dahua, Hikvision, е, iHome і так далі. Але він буде значно простіший в використанні і буде мати всі ті самі функції. А щодо функцій, які вона, вона, він буде мати, я покажу зараз, прямо зараз в цьому відео. Дивись.
А ну давайте тут ми пройдемося по швидких характеристиках даного домофону, що він має і чим по факту ви будете користуватися. Якщо тицнути на оцю кнопочку, ви відкриєте безпосередньо зразу панель виклику і будете бачити, хто стоїть біля ваших дверей. Тут ви можете зразу, якщо ще раз тицнути, скажімо так, і подивитися, що там ще можна, тут ми можемо записати відео, тут ми можемо підняти трубку, відкрити замок і відкрити ваші, наприклад, ворота або вернутися назад в меню. Далі по меню нас зустрічає отака штучка, в якій є всі збережені ваші фотографії, хто до вас приходив. Також тут можна зберігати відео. Відео також буде тут зберігатися.
По датчику руху ми бачимо чоловічок з червоною такими трьома крапочками. Це я налаштував вже датчик руху. І, власне, цей датчик руху буде працювати безпосередньо, навіть якщо до вас ніхто не дзвонив, а тільки проходив біля ваших дверей. дверей. Якщо сюди нажати, в нас я не виставив дати, чи виставив? Ні, виставив вже дату. Тут в нас буде сортуватися папочками по кожному дню, де ви можете зайти на кожну папку і подивитися, скільки було рухів. Оці всі червоні крапочки, це були це рухи, які ви не відкрили і не бачили, що там відбувається. Оскільки я тестував багато сьогодні цей домофон, ми можемо побачити, що рухів було дуже багато і дуже гарно воно відфільтровує. Тут ми можемо, тицнувши на play, ми можемо подивитися відео, відеоролик там в декілька секунд. Все, що відбувалося біля ваших е, дверей. Е, також тут в нас є інтерком, якщо ми його закриємо, далі в нас є тут коротко ще які характеристика, є дата, ми можемо виставити правильну дату, також годину, також тут ми можемо виключити звук, основні налаштування, і по основних налаштуваннях також тут є голосове повідомлення, ми можемо його е, поставити на голосове повідомлення. Також, як не без цього, є Wi-Fi, що дозволяє нам це все бачити це через мобільний телефон. Також є фото. Тут ми просто вибираємо, що нам буде відбуватися, чи фото, чи відео в подіях. Також мелодію, інформація по карту пам'яті, по датчику руху і якусь адресу там вписати. Напевно, скоріш за всього, потрібно буде вписати адресу вашого, вашу адресу. От і все. А так, домофончик класний, дивимося, як він ще показує з мобільним телефоном. Тут ми можемо відкрити програму qualvision, як на кожному телефоні, як на, як на iOS, так і на Android. Ми можемо з телефона відкрити зразу визивну панель і подивитися все, що відру... все, що відбувається біля ваших дверей. Також, якщо би було тут присутнє відеоспостереження, ви також би могли це відкрити, подивитися і так далі. Також ми тут в цьому меню ми можемо подивитися все, що було у вас віддалено, можна дивитися нормально, спокійно, хто до вас приходив, хто до вас приходив, коли вас не було, і так далі. Відкрити ви можете з телефона, звісно, як ворота, так і вашу калітку, якщо ви це заходите. Тут в нас є повністю все, що відбувається по архівних записах. Ми також можемо вибрати день, по даті і так далі. Тільки потрібно встановити microSD картку. Також він фіксує всіх людей. Тут є, як, як правило, такі стандартні характеристики, як кожного домофона. Він фіксує не тільки фотографує людей, а він ще й нормально працює датчик руху, коли навіть ніхто не нажимає. Я це протестив, і це досить непогано все-таки працює.